Тут е, велика, знову ж таки, великі сподівання на те, що Трамп після інавгурації е, прийде і з активни, активними своїми діями вирішить всі питання. І він впевнений, причому Трамп залізобетонно впевнений в тому, що в нього все вийде, а там випадає десятка жезлів, причому в перевернутому стані, тобто не просто тяжка ноша, а непідйомна ноша, котра не... О, як би не намагалася підготовлювати людей, як би не намагалася би налаштовувати на якусь перспективу або відсутність цієї перспективи, воно буде е, дуже сильно різнитися з тими планами, котрі... На, плани з реалізацією будуть різнитися і дуже сильно відрізнятися, і будуть пробуксовки. Я не думаю, що це буде двадцять п'яте число. У Трамп він випадає в розкладах не як імператор, він випадає як король Ку... Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, котра зацікавлена в матеріальних моментах, в фінансових моментах, ситуаціях. І навіть в форматі виходу війни, з війни, воно виглядає так, що я оберу переможця, виходячи з того, хто мені більше заплатить або де я отримую більше зиску. Але він переглядає цю ситуацію більше як не війну, як бізнес-план якийсь. І виходячи з розкладу, у нас карта дурня і е, карта прямої перспективи, вона показує, що ті плани, котрі ворог, е, ворог, Трамп, Трамп як ворог, е, вибудовує, яка оговорка, е, вибудовує, да, е, ті конструкції, котрі там старанно вибудовує, вони не будуть реалізовуватися, і е, він буде намагатися адаптуватися під процеси, якось дати задню.
Мгм. По Фрейду умовочка така.
Ми вже бачимо, що у Трампа є така, що двадцять чотири години змінилися на тиждень, тиждень на місяць, ну максимум три місяці.
Ну, риторика так потрошечки ми дійсно можемо спостерігати, що вона має тенденцію для змін.
Зараз вже пішла роз... розмова, що він каже, ну я спробую, я спробую, а там будемо бачити.
Мгм.
Це дуже важливо, необхідно, але там будемо бачити. І він, да, да, і в нього так і виходить.
Це той мем про посмотрим.
Тобто він все переводив в стан посмотрим, тому що е, на, там не все ж Трампом єдиним. Повинна бути п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це е, певна група людей, котрі приймають і узгоджують рішення і дають їм інформацію. І в нас ми завжди е, сміялися з режиму Кремля і лідерів та диктаторів, котрі з папочкою ходять і черпають інформацію з папочки. Там також віддалеко не пішов. Якщо людина зареєстрована в Твіттері і активно там робить пости, це не означає, що вона в повній мірі знає весь перебіг подій, всю ситуацію.
А, хоча, знову ж таки, є контекст навіть останніх подій, що стосується Сирії, там є, ну, я не думаю, що це виключно заслуга Трампа. Я думаю, що все ж таки це такі останні реквієм Байдена і його команди в цьому році в форматі саме визначних якихось досягнень і ситуацій. В разі, якщо НАТО не припинить своє існування, тому що насправді з точки зору взагалі двадцять п'ятого року у нас дуже велика ймовірність, що НАТО може піти по процесам трансформаційним. Трансформація нас зазвичай випадає в форматі або припинення існування, або якоїсь видозміни позитивної або негативної. Тобто позитивне – це поліпшення, перегляд ситуації, якісь нові члени НАТО, а погіршення – це трансформаційні процеси з зменшенням кількості, наприклад.
Мгм.
Так. Але трансформація в нас в будь-якому випадку на двадцять п'ятий рік випадає. І це буде стосуватися не тільки НАТО, ми переглядали і ООН, і інші великі такі.
Непотрібні організації, ви хотіли сказати. <chuckles>
Причому як з одного боку, так і з іншого, тому що О Д К Б, воно також в розкладах випадає по трансформаційним картам. Тобто ситуації, котрі будуть позначатися саме на союзах. Нові союзи е- будуть створюватися, старі будуть руйнуватися. А стосовно ситуації, ну, знову ж таки, Франція та Польща, воно виглядає е- передчасне, передчасні дії в пошуках зиску. Тобто там все одно в нас е, включена в перегляд е, в ситуації матеріальна складова. Ніяк жест доброї волі з боку Польщі та е, Франції. Шукають свої зиски, намагаються у, в стані такого колапсу отримати найбільш вигідні позиції для себе. Що вони захищають там Всесвіт і всю Європу в цілому. Дестабілізаційні процеси.
Ну так, о.
Школи зараз будуть, будуть ближче. Я кажу, що це Грінч, котрий намагається вплинути всіма можливими способами. І я впевнений, що ми знову будемо бачити мінування торгівельних центрів, мінування шкіл, мінування волонтерських центрів, якісь підпали, піджоги і тому подібне, диверсії саме за рахунок того, що Зараз є така агонія, і ворог буде намагатися використати всі важелі впливу. Ситуація, котра все ж таки за розкладом є контрольованою.
Мгм.
Є моменти спроб ворога активізуватися, робити якісь жорсткі дії і кроки, але в нас вкотре, коли ми переглядаємо два напрямки, і Херсонський, і Запорізький, дуже схожі розклади. Дії, котрі ти робиш, ворог робить для того, щоб отримати бажане, можуть обернутися проти нього самого і дати деструктивну ситуацію для нього самого, котру ми, в свою чергу, можемо використати собі на користь. І в мене не, ну, не випадає Запорізька область як е, область, про котру можна сказати, що ворог там отримав великі успіхи і можливість просуватися максимально вперед. Будуть буксувати і не реалізовувати ті плани, котрі вибудують.
Запоріжжя не здадуть.
Ні. Хоча тут з точки зору маніпуляції всередині міста вона буде відбуватися більш активно і будуть активно нагнітати.
Чудово, видихаємо. О.
Більш того, та активізація стосовно обстрілів, вона безпосередньо пов'язана з тим, щоб максимально дестабілізувати е- середовище і максимально посіяти додаткові такі конструкції, котрі будуть включати в себе деструктивний момент, що завтра здадуть, віддадуть, домовилися вже, все дуже погано і тому подібне.
Мгм.
І тут я кажу, що той е- час, коли особливо Запоріжжя, треба дуже помірними бути в діях і в висновках. Тут, знаєте, патові ситуації в чому полягає? Що у колаборантів в них чомусь є е, така думка, що там війна закінчилася, якось розійшлися, вирішили питання, поставили крапку, паузу і про них забули.
Матвіїв.
Там випадає так, що все одно навіть після закінчення війни в нас будуть резонансні ситуації, пов'язані з тим, що час від часу будуть когось знаходити е- в не найліпшому стані, не найліпшому вигляді і не дуже живими. Причому о, в патовій ситуації, кому не позаздриш, називається, полягає в тому, що там з одного будуть боку дії е, пов'язані з нашими інтересами і пов'язані безпосередньо з впливом з нашого боку. А інше – це момент ситуації, котрі будуть пов'язані з боку режиму Кремля. Тобто будуть підчищати е, людей і прибирати тих, хто тобі не потрібний, хто тебе може заважати, або хто може зіграти з тобою якийсь злий жарт і не на користь вплинути на перебіг подій.
І колаборанти – це та ситуація, та категорія людей, котрі можуть е, закінчити життя по причині дій як е, з української сторони, так і з боку нашого ворога Росії. Дивіться, двійка кубків у нас в розкладі випадає, тобто якісь договорні процеси є і будуть відбуватися. Але не в тому контексті, як ми бажаємо їх бачити. Тобто в бачення, що там в одній кімнаті є Путін і Зеленський, і вони розмовляють, ведуть діалог, воно не випадає. В нас можлива ситуація, коли не переговорного процесу, коли одного з учасників процесу не буде. І за, за рахунок цього переговорні процеси вони можуть, можуть дуже сильно затягтися в, у часі, або зроблять так, що це будуть взагалі треті особи, треті сторони приймати рішення за нас. Я скажу так, що я переглядав е, Франківщину, я переглядав Львівщину, і там дійсно випадає формат загрози, але загроза по страшному суду, я не думаю, що це формат Орешника, я думаю, що це формат е, е, повторення ситуації саме в форматі там масованих обстрілів. Переглядав Волинь. По Волині випала взагалі проміжуточна карта, тобто воно може якось проходити повз, але без руйнаційних процесів.
Мгм.
А, питання стосовно Орешника в нас, якщо дивитися за розкладом, випадають більше маніпулятивні процеси, випадає карта дурня і відсутність зворотньої реакції, на котру ти очікуєш від е, українських партнерів, від України, що всі е, боять... Це та ситуація, коли Росія сама себе переігрує. І в нас випадає така, такий момент, що вони дуже сильно очікують на те, що буде якась зворотня реакція від західних партнерів, що вони почнуть якось обмежувати, ставити. Більше того, навіть о, на прикладі того самого Орбана, котрий активізувався останнім часом і почав використовувати конструкцію, що важкі часи, дуже-дуже небезпечний час, воно в розкладах випадає як маніпуляційні процеси, знову ж таки, що людина озвучує те, що їй кажуть озвучувати для того, для того, щоб ситуацію зробити ще більш е, гіперболізовано важкою.
Мгм.
І все ж таки, якщо ми кажемо про Орешник, у нас є ймовірність, що воно може бахнути по території Росії. Але є ймовірність, що вони будуть продовжувати маніпуляції, погрози і займатися малюванням нових червоних ліній. Але не випадає саме руйнівних процесів, по розкладу не випадає.